А ви знали, хто такі кімони? Ні? Тоді погнали розпаковувати. Кімони – це фантастичні пухнасті створіння від PopTop. І першою буде колекція «Прояви себе». В ній 8 персонажів, два з яких секретні та рідкісні. Ну а мені попався вовчок, в якого я одразу закохалась. Всередині коробки ще знайшла малюнок з персонажем. Далі відкриваємо колекцію Кімон Дикі мрії. Ці іграшки йдуть з великим кільцем, тож їх буде легко брати з собою. Тим часом мені попадається фіолетове кошеня. Це якраз те, що я хотіла. Тож мій переможний танок. До речі, це в них такі милі шапочки, які можна знімати та вдягати назад. А ця мила мордочка просто неймовірна. Особливо його очі. І останнє – це не просто іграшка, а ціла сумочка. Ось такого я ще ніде не бачила. Виглядає це дуже незвично та креативно. Сумочка невелика, тож я думаю, що вона створена для телефона та дрібничок. Виглядає неймовірно. А вам як? Мені сподобались всі колекції. А який твій улюблений кімон?